Наше життя, на перший погляд, це набір збігів обставин. Та чи все так випадково? 2019 рік, ковід. Соціальні мережі заполонили користувачі, які шукали хоч якогось спілкування. І Ярина не виняток. Фейсбук знайомить її з цікавою та неординарною людиною, а подальше спілкування переростає в справжню міцну дружбу. Попри стереотипи, що в такому віці друзів уже не знаходять. Саме ця зустріч запустить ланцюжок неймовірних цікавих подій і знайомств, які схожі на пригодницьку кінострічку. Отже, тизер я вам зробив, а що ж за історія, розкаже вона. Акушер-гінеколог, доктор філософії, просто мрійниця Ярина Іванків. Ваші оплески. Ще, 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 ще. Грієм долоні. Грієм, грієм, грієм долоні, підтримуємо Ярину.
Всіх вітаю. Мене звати Ярина, я актриса в душі, а так я акушер-гінеколог. Я насправді не так давно навчилася мріяти правильно. Але з того часу, як я навчилася, я просто потрапила в країну чудес. І я в цій країні не Аліса, я чеширський кіт, бо я вічно усміхаюся. Моя історія, вона трішки схожа на ретроградний Меркурій, оскільки поки вона не настала, я не розуміла, що відбувається. 2019 рік, ковід, всі люди перестрашені, сидять по хатах, у цих масках, дихають спиртом, читають новини. Я була не виняток. Отже, я відкриваю стрічку Фейсбуку, листаю і натрапляю на відео з хештегом «Співаємо з Марією Бурмакою». Я любила цю співачку, я тицнула на це відео і почула, як Марічка співає для дітей пісні. Я почала слухати ці ефіри, вони тривали дуже довго, аж до повномасштабного вторгнення. І один вечір я відкриваю це відео чергове. Марічка сидить в синьому вовняному светрі, тримає на колінах гітару, гул сирен на фоні, і вона співає: «Як тебе не любити, Києве мій». І після того я зрозуміла, що я дуже хочу познайомитися з цією людиною. Весна 23-го року я читаю, що Марічку запросили працювати на радіо у Львові. Клас! Я думаю, нарешті я з нею познайомлюся. Була гарна нагода, у неї було день народження. Я купляю подарунок, красиву шовкову хустину з цитатами українських класиків, упаковую красиву коробочку, кульочок, призначаю зустріч. Приїжджаю на цю зустріч з подарунком і панікою.
Виходить назустріч мені Марічка в чорному красивому комбінезоні, в окулярах, з зачіскою, укладкою. Я думаю, боже, Ярина, що ти будеш з нею говорити? Ми сідаємо на Шевченка в сироварню, і я вручаю цей їй подарунок, вона його розгортає, їй дуже подобається, вона в захваті. Вона його кладе збоку і каже мені: Яринко, ти дуже світла, гарна дівчинка, ти дуже приємна. Але знаєш, в такому віці друзів вже не заводять. Ну і, звісно, після цього ми дуже гарно подружилися. Антракт, жартую. Жовтень 23-го року. Згадуємо, що я ще як акушер-гінеколог. Я збираюся з колегою своєю на конференцію до Любліна. Але дуже складно, оскільки логістика зі Львова до Любліна є майже неможливою. Я вже майже зневірилася в пошуку, як добратися. Аж тут я відкриваю знову Фейсбук, якась знакова мережа в моєму житті. І бачу, що Укрзалізниця запустила потяг буквально <laughs> 2 чи 3 дні до того зі Львова до Варшави, який їде саме через Люблін. Клас! Квитки вже в нас. От я сиджу в потязі, повертаю свою голову і дивлюся, що повз мене пропливає актриса театру і кіно Рима Зюбіна. Я в захваті, але не знаю, з ким поділитися. Я кажу колезі, ви знаєте, хто це? Ні. Блін. Беру телефон, пишу: Марічка, привіт. Ти знаєш, я їду в потязі з Римою Зюбіною. Ці три крапочки на тому екрані так довго ніколи ще в моєму житті не рухались. І нарешті я бачу. Привіт, клас! Передавай вітання, це моя подруга. Боже, тепер інша баталія, як це зробити? Поки я про це думала, у нас почались рольові ігри з прикордонниками, які тривали близько 2 годин. І, звичайно, що після цього весь потяг, який складався з 3 вагонів, вишикувався в чергу до туалету. Переді мною люди стояли, знайомилися, женилися, хрестились, розлучались. Одним словом, 3 серії цієї комедії я переглянула і вирішила поглянути, що відбувається ззаді мене. Я розвертаюся, і на моєму лиці усмішка чеширського кота. Я бачу Риму. Вона замріяно дивиться у вікно, і я починаю сумніватися. Підходити, не підходити, підходити, не підходити, підходити, не підходити. В один момент, напевно, якийсь лінивий тарган в моїй голові натискає кнопку. Я опиняюсь біля Рими і кажу: добрий день, Римо, ви знаєте, а вам передавала вітання Марічка Бурмака. Рима переводить свої красиві зелені очі на мене, і я бачу на її обличчі також усмішку цього самого чеширського кота. І після цього мене попустило.
25 грудня, святвечір, наші дні. Я приїхала до мами, накрили ми стіл скатертиною вишитою, розклали глиняний посуд, свічечку запалили, помолилися, повечеряли. Я включила мамі фільм «Щедрик». І він закінчується на таких меланхолійних нотах. І я сіла і думаю, Боже, таке світле свято, так має бути от якось на душі, а щось чогось бракує, от чогось бракує мені. Я сіла на диван, знову заходжу у Фейсбук, ви вже знаєте. Відкриваю і бачу перший пост Рима, приїхавши до Марічки, колядує в неї вдома. Я хочу до них. Але як це зробити? Їхати, не їхати, їхати, не їхати, їхати, не їхати. Ну, ви знаєте, як це закінчується баталія в моїй голові. Дзинь-дзинь. Добрий вечір, можна вам заколядувати? Не признаюсь. Та ви знаєте, це вже так трошки пізно, на секундочку, 10-та вечора. І я кажу, Марічко, та це ж я, Ярина. А, Яринко, заходи. І тоді для мене нова радість стала і в прямому, і в переносному значенні. Я провела прекрасний вечір в колі цих двох чарівних жінок, після чого ми вже як три подруги домовилися, що через день ми підемо на виставу Франківського театру «Коляда та й пляс», який приїхав з гастролями до Львова. А я на цю виставу купила квитки дуже давно, бо в цій виставі грає мій улюблений актор Олексій Гнатковський. Він же ж український Джонні Депп, він же ж Іван Довбуш з фільму «Довбуш», який ви, напевно, всі бачили. І я була дуже щаслива, прийшовши на цю виставу. Я дивилась захоплено на сцену, на Олексія. Приходить антракт, і тут мені Рима каже, ну що, пішли за куліси? І тут я розумію, що мене <laughs> можуть познайомити з Олексієм. Боже, мене просто шок. Я йду за спиною в Рими і кажу, Рима, будь ласка, познайом мене з Олексієм, будь ласка, будь ласка. Рима каже, та взагалі без питання. Ми заходимо в гримерку, і тут Рима, як фокусниця, виймає з своєї сумочки книжку «Довбуш», яку я їй напередодні подарувала, але навіть поняття не мала, що вона її притягне в театр. І вона підходить до Олексія і каже, Олексію, ця прекрасна дівчина подарувала мені цю прекрасну книгу. Олексій змахує локон зі свого лоба і посилає мені повітряний поцілунок. А хто я така? На секундочку, щоб не відповісти своєму улюбленому актору.
Я посилаю йому, дзвонить дзвоник, антракт закінчився, друга дія. В кінці вистави я вже лечу до цієї гримерки, заходжу, а там просто броунівський рух акторів. У них там третя вистава, вони починають там частуватися, перевдягатися, обніматися, знайомитися. У них там повне-повне життя акторів. І я в цьому всьому хаосі намагаюся знайти Олексія і в куточку бачу, як він стоїть і жує бургер. І щось починає мені показувати, я не розумію, підходжу. І він мені каже: будеш їсти? І тут моя голова видає фразу, яку в житті ніхто з вас би не вгадав. Я кажу: Олексій, з твоїх рук. Олексій бере картоплю, мачає в соус і простягає мені. Стоп-кадр. І тут настає цей ретроградний Меркурій. Я цю історію буду переказувати своїм дітям, внукам і правнукам після фільму «Довбуш», напевно, щоразу. Яка мораль цієї історії? Мораль в тому, що всі обмеження знаходяться лише в нашій голові. Якщо цього дійсно хоче наше серце, усе можливо. І як сказав Морфей у фільмі «Матриця» до Нео, він сказав, є суттєва різниця між тими, хто знає свій шлях, і тими, хто ним іде. Тому сміливо мрійте і йдіть до своєї мрії.
Друзі, ваші оплески Ярина Іванків, оплески, гучно, гучно, гучно аплодуємо Ірині.